У глухому та ще й заповідному лісі новенька асфальтована дорога. Щось мені підказує, що десь тут оселився хтось дуже непростий. Ось і шлагбаум відкрито. У цих лісах будується найбідніший, а може й найсекретніший український політик. Така гнебоха сюди? Ні, от по дорозі далі. Скажіть, будь ласка, ми правильно приїхали тягне блока сюди. Тут будується але далі. А? Далі це тягне блока будинок, наступний. Да. Ну, а да, далі щоб так, бути бачені, там такий. блок, де будується. З правої сторони, так, а тут такі з... Високі дивіки. А ви його тут бачили, приїздив? сюди? Да. Троїться до. Тягне блок. Да. Ну вот. Все. Значит мы наш. нашли. На объекте за урока є. е? Есть, я. Це ви? Да. Ось вона справжня свобода. До виборів у Верховну Раду тягнебок переконував програму гроші. Він вуличний політик. Надягаємо так і сюди. Ось так зануритися у шкіру звичайного двір, двірника. з превеликим, з привеликим задоволенням. І от сьогодні, через рік депутатства, тягнебок вже не бідна людина. Знайшли під Києвом у бухівському районі будинок. Будівельники кажуть, що це добудовує Олег Ярославович Цягнебок. Хотілося з ним поспілкуватися, щоб він або спростував цю інформацію, або підтвердив. Наразі немає, бо він перебуває в'язнів в Руссалію. Але в будь-якому випадку вам і до Це не дощ, це сльози українських націоналістів. І ось чому. Угіддя якогось Олега Ягнебоке розташовані навпроти таблички лісовий заказник стугна. Хто ви такі? Ну, що ви тут зробите? Маємо бандозвули. Будь... Бандозу завали на зняті вдома. Так ми ж не переважно. Бандозу завали оці мати чи ні у природоохоронному заповіднику будувати суворо заборонено, тому лісників на всяк випадок залякали. А коли час на направлю їх людей, то вийшла охорона піти, каже, що хочете, щоб ваші музики по сознам вилітали, то виступайте далі. Після офіційного запиту програми гроші на будівництві чомусь забули тягнебока. Ми знімаємо будинок тягнебока і поїхали? Я не знаю, яку будинку тягнебока. На об'єкті тягнебока програм є? є? Є це ви? Так. Да. От тільки поряд зі скляним маєтком Олега тягнебока добудовується скромна дерев'яна хатина, і бачили тут ще одного тягнебока, дуже схожого на політика. Машини всі верти приїжджають, але хто з них там, я не знаю. Обидві ділянки мають спільну будку для охорони, цілих дві хвіртки. Та ще й одного прораба. Ну, а я вхожу тут, я гуляю. Але дізнатись правду програма гроші зможе тільки після інтерв'ю з Олегом Ярославовичем Тягнебоком. Важковати. Коли ти очищаєш авгієві стайні, ти дістаєш від того величезна задоволення. У декларації політика не має ані земельної ділянки, ані будинку. Перед виборами він залюбки хизувався журналістам один плюс один лише квартирою у Львові. Зброя готова вже до вже тому. Якщо Олег Тягнебок переконає нас, що скляний витвір мистецтва не його, ми будемо далі продовжувати шукати, адже тягнебоків в Україні багато. Слава Україні!